Усім привіт! Сьогодні будемо готувати смачнезний осінній крамбл зі сливами та виноградом. Пряний, смачний, дуже ароматний та дуже смачний. Давайте готувати разом. Для початку нам необхідно нарізати сливи на половинки та виноград. Тепер на пательню відправляю вершкове масло, до нього додаю буквально трошечки цукру та відправляю половинки слив. І до них нарізаний виноград. Подивіться, як вже гарно все це виглядає. Ну і, звичайно, додаємо улюблені пряні спеції. У мене це кориця та мускатний горіх. Тепер робимо крихту. У мене фундучне борошно, до нього додаю цукор 3 столові ложки та вершкове масло. І я вам дуже раджу взяти фундучне, саме фундучне борошно, тому що це горіховий смак, він не перевершений. Отож, розминаємо все в крихту руками. І тепер будемо збирати наш пиріг. Беремо форму для випічки, кладемо трошки обсмажені сливи та виноград і будемо зверху посипати нашою горіховою крихтою. Все гарнесенько посипаємо рівномірно і випікати буду при 170 градусах приблизно 40-45 хвилиночок. Має бути гарна скоринка. І подивіться, як гарно це все виглядає, тільки з духовки дістала. Все це ще булькає, дуже ароматний, насичений смак. Я вам дуже рекомендую приготувати, тому що це дійсно фантастичний осінній десерт, який вам, я впевнена, що дуже сподобається.